Редьярд Кіплінг, «Ріккі-Тіккі-Таві». Підготували учні 4 класу Андріївського закладу освіти перших-третіх ступенів.
Це неймовірна історія хоробрості, яка підкорила світ.
Уявіть собі сад у далекій Індії, спокій, аж раптом небезпека, що загрожує всім.
Маленький мангуст, велике серце, незламна відвага – це Ріккі-Тіккі-Таві.
Справжня битва добра і зла. Дві страшні кобри, один мангуст і бій, який вирішить усе.
Ця книга для тих, хто вірить в справжніх героїв, для тих, хто обирає відвагу замість страху, для тих, хто не зупиняється перед небезпекою.
Чому, на нашу думку, варто прочитати цю книгу? Захоплюючий сюжет, яскраві персонажі, справжній дух пригод, глибока мораль для дітей та дорослих. Це те, що не залишить байдужими нікого.
Відкрий сторінку цієї книги і поринь у світ, де навіть найменший може стати героєм.
Читайте, переживайте, надихайте.
Дякуємо за увагу!